Моя теорія, як і навіщо Надія Дорофеєва лайкнула моє відео. Отже, друзі, нещодавно мене спанчили- спантеличив факт того, що Надія Дорофєєва, іменуємо далі як Н Д, якимось чином вдалося домогтися цього і їй вийшло лайкнути мою фотографію. Я почав аналізувати алгоритму якого, яких саме дій їй вдалося досягнути цього, і серед мільйонів роликів у Тіктоці був обраний саме мій. І я дійшов висновку, що Н Д домоглася цього за допомогою наступних вчинків. Вона зайшла у TikTok, вона побачила моє відео, вона на нього відреагувала вподобайкою. Підкажіть мені, друзі, у коментарях, якщо я міг щось забути. Додам ще невеликий факт про обставини, в яких був здійснений цей лайк. Це була повітряна тривога впродовж дев'яти годин. І якщо б не вона, можливо, Надія би ні за що не натрапила на моє особисте відео про неї. Що цим лайком хотіла зробити Надія Дорофєєва, я не знаю. Але, друзі, передайте Надії, що я зараз не зацікавлений в жодних стосунках. І цікаво,